Україно, рідна земле, чому ж на твою долю випало аж так багато страждань?
Тебе хотіли знищити у будь-який момент, у будь-який спосіб.
Навіть голодом.
Люди цієї національності не вміють зупинятися ні перед чим. У 1932-1933 роках вони вирішили штучно через голод знищити українську націю. У 2023 році вони застосували силу води, підірвавши Каховську ГЕС. А у жовтні 2023 року взагалі сягнули на Хмельницьку атомну. Що далі? Далі що?
У часи Великого голоду у людей забирали все: овочі, зерно, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому вдавалося щось приховати.
Уявіть собі відчай мами, якій просто нічим було нагодувати своїх діточок.
Подумайте про зневіру хліборобів, які не мали чим засіяти весняне поле.
І ці безкінечно довгі, голодні вечори. Саме тому День пам'яті жертв Голодомору – четверта субота листопада, коли вечори настільки темні, холодні.
Та це ж не просто їжа. Це суть українського життя, це наша душа.
Зерно буває різним: і в колоскові, і вижите, і навіть зерно мудрості. Наше зерно – то код нації.
7 серпня 1932 року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий у народі законом про п'ять колосків.
Відповідно до цього закону, всі, хто намагалися знайти будь-яку їжу на колгоспних полях, каралися розстрілом або позбавленням волі щонайменше на 10 років із конфіскацією всього майна.
Власне, п'ять колосків – це метафора, приблизно стільки, скільки могла взяти людина у жменю і поставити до кишені. Звичайно, в ці дні рахували не кількість колосків. З розумінням було те, що за взяте в полі жито карали дуже жорстоко.
П'ять колосків – це, по суті, ось така жменька борошна. Невже за неї могли знищити людину? Так, в часи СРСР могли.
Сталін, Каганович, Берія, Молотов. Історія зафіксувала жахливі прізвища та їх злочини. Нині ж історія ой як намагається повторитися.
Уже понад 30 країн світу визнали Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Це важливо, адже це є встановленням історичної відповідальності України. Загинули мільйони, це не можна ігнорувати.
Це ж не просто біологічний матеріал. Для українців це справжній символ життя, особливо колосся, яке проростає у нашій землі, даючи нам урожай на осінь.
Хліб – це велика цінність кожного українця, хоча б тому, що ми вміємо вирощувати хліб з любов'ю, дарувати йому турботу та свою душу.
Війна сьогодні теж жахливий факт геноциду. Нині ворог бажає стерти все українське з усієї землі. Та не вийде. В єдності наша сила.
Помолімося за тих, кого забрав цей злочин. Їхні біди в десятки тисяч раз страшніші за наші. Україна не забуде.
Всім матусям, бабусям, які намагались знайти їжу для своїх дітей, якби ж ми могли зараз пригостити вас хлібом.
Знаємо точно, завдяки колективній допомозі ми змогли вижити. Певно, ви чули історії, як люди ховали зерно в землю, аби його не відібрали злочинці. Кажуть, що навіть через десятки років таке зерно проростає. Так і Україна. Віримо, що й наша рідна земля після перемоги розквітне.
Але дуже просимо 25 листопада о 16 годині долучитися до акції «Свічка пам'яті». Хто зна, може, душі убитих голодом саме цього дня прийдуть до нас із вдячністю.
Україно, нехай же твої страждання закінчаться у цьому 2023 році, коли минає 90-та річниця цього жахливого злочину.